І знаєте, така сама найкраща моя улюблена тема – це розказувати гумор про наших свекрух, тестів, тещ, кумів. Ото така невеличка сценка. На сцені така українська гарна хата мазанка, під хатою сидить кум. Заходить до нього сусід, приходить до нього з двома пустими відрами. Каже: "Куме, дайте два відра води". "Та беріть, куме, та що мені шкода чи що?" Набрав два відра води, пішов до себе додому. Через 5 минут приходить, каже: "Куме, ще два відра води дайте". "Та беріть, куме, та мені не шкода". А сам думає: "Слухай, нащо він ту воду від мене носить? Він в себе на подвір'ю теж має керницю". І так тихенько, тихенько ззаді за ним підкрався і дивиться, що ж він буде з тою водою робити. А він приходить, ту воду, що бом в свою керницю. Той думає: "Шлях би тебе трафив, то ти маєш свою керницю, а з моєї керниці воду носиш до себе. Чекай, ти ще раз до мене прийдеш". Приходить знов, знов з відрами, каже: "Куме, ще два відра води". "Не дам". "Ну, куме, ну я тебе прошу, ще два відра води". "Не дам, і все, маєш свою керницю". "Куме, розумієш, теща впала в керницю, стоїть отак в воді, ще два відра води не хватає".